Миру Божого та благодаті. Армія Христа – це воїни. Тимофея два і три. І так, перенесіть страдання як добрий воїн Ісуса Христа. Потрібно мати мудрість духовну, розуміння мати, просвітлення. Тому Бог дав святе письмо церкви і апостолів, щоб не жили в темряві. Потрібно зрозуміти, я віруючий чи не віруючий. Тимофея два, один, два. І так, укріпляйтеся, сини мої, в благодать Христа Ісуса, щоб чули і могли свід-, свідоцтв свідчити, то передай вірним людям, які були б сповнені других навчати. Якщо я Ісуса, то знаходжуся в армії Христа. Якщо я віруюча, тоді я воїн Христа. І загалом спасіння візьміть і меча духовного, який є Словом Божим. Це він дає владу наступати на змія і скорпіони, і на всю силу ворожу, і ніщо не зможе зашкодити вам. Для воїна повинна бути основа, кого він завойовує або спасає. Матфея сім і двадцять. І так по плодам узнаєте їх. Є закони, і хто нарушає закон, буде наказаний. Римляна два дванадцять. Ті, хто не мають закона, согрешили в незаконі, помруть, а ті, які під законом согрешили, по закону судяться. Коринтяна п'ять десять. І всі мають явитися перед судом Христа, щоб кожному получити соответственно тому, що він роб-, робив, живучи в тілі, добрим або поганим. Коли на суді пристанемо, не думайте, що я буду обвинувачувати вас перед Отцем. Буде на вас об'явлення Мойсея, на якого ви уповаєте. Тому, коли благодать на ру-, на розум стане перед Отцем, то пере-, перед ним буде Мойсей законом на основі десяти заповідей і буде судити, якщо віддати своє життя Христу і буду слухати Його по благодаті, буду суджена по Христу. Амінь.